Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо, що очікувати тим, хто не оновлював свої дані. А прикиньте, а раптом нічого не, не зміниться в їх житті. І це може бути. А знаєте, чому може бути? Тому що ці люди за цей час, який проводився мобілізацію, і до того не дуже давно були в військкоматі, ще старому військкоматі, і не давали ніяких своїх даних, немає їхньої справи, а вони зняті з обліку, або вони виїхали з окупованої території, а там вони стояли на обліку, а тут не стали. Тобто всі ці значення подібні до цих, які вказують на те, що в Т Ц К на них немає ніякої, скажімо так, даних, справи немає, а за цей час вони ще не попалися на Т Ц К, не отримали повістку і таке інше, і в них можуть бути такі, і якщо вони досидять в такому стані до кінця мобілізації, в них може бути що? А нічого з ними може не бути. Але це в індивідуальних випадках. Всім іншим, хто, скажімо, був в Т Ц К останні роки, останні роки проводив якісь дії в Т Ц К, є актуальні військово-облікові документи, дуже свіжі. Це говорить про те, що на вас є відповідні дані в Т Ц К. І якщо ви не оновили свої дані, що буде? Буде повістка з, для того, щоб ви прийшли в Т Ц К, і там буде оновлення даних, проходження В Л К і все таке інше. А можливо, ще якщо у вас не актуальний військово-обліковий документ, обновлення військового документу плюс штраф. Штраф вони видають таким чином просто квитанцію на оплати. Всі інші, скажімо так, можуть очікувати штраф. А штраф може прийти, а може не прийти. Коли ви задаєте питання, коли, коли прийде штраф, через скільки, такого строку немає. Він може бути або може не бути. Він буде, коли на вас є відповідні дані, що вас можна буде виписати штраф. І штраф за можливості треба оскаржити. Далі ми будемо розказувати про оскарження штрафів, що ми цим займаємось, що ми, ми з цим вам можемо допомогти і таке інше, для того, щоб правильно захистити ваші права. Тому що ми не згодні з такою процедурою мобілізації, яка проходить. І вона нічим не захищає права громадян України. Тому на цьому ми будемо будувати свою стратегію, правову позицію по захисту вас при виписці вам штрафу.